Добрий день!
Добрий день.
Як ваші справи? Все добре?
Так.
Так, сьогодні будемо з вами активно працювати. В нас цікава тема. Ми будемо досліджувати явище дифузії і попрацюємо з вами з інтерактивними вправами.
Так розпочинається інтегрований курс «Пізнаємо природу» у п'ятикласників в одній із загальноосвітніх шкіл міста. З огляду на безпекову ситуацію, педагоги тут, як і в решті освітніх закладів, працюють віддалено з використанням технологій дистанційного навчання.
Робочий день розпочинається з планування уроків відповідно до розкладу. Ми використовуємо платформу Microsoft Office 365. Особливістю є легкість, зручність, мобільність та безпечність у використанні. Публікуємо матеріали для дітей. Це можуть бути презентації, відеоматеріали, інтерактивні завдання. Ми створюємо тести найрізноманітніші і додаємо ще електронні дошки, щоб учням було зручно працювати.
На цій платформі учні можуть взаємодіяти з вчителями як під час уроку онлайн, так і асинхронно. Тобто вчителі можуть розміщувати тут необхідні матеріали та завдання для перевірки знань, а також створювати відеозустрічі. Пані Галина, мати учня 9 класу, ділиться: навчанням у такому режимі повністю задоволена, адже на платформі зібрано усе необхідне для засвоєння матеріалу.
Йому, як учню, дуже зручно, комфортно навчатися, ну а мені, як мамі, контролювати цей процес. Продумано все. Тобто зручно отримувати завдання, брати участь в онлайн-уроках, читати відгуки вчителів про виконання завдання, спілкуватися в чаті.
Користуватися цією освітньою платформою вчителі у цій школі почали ще з 2018 року. Під час пандемії коронавірусу перехід до дистанційної форми навчання не став проблемою, зазначають в адміністрації школи. Завдяки набутому досвіду тепер все працює як один злагоджений механізм. До того ж, керівництво школи постійно контролює якість викладання.
Підключені всі абсолютно класи до мого робочого столу. Я можу в будь-яку секунду доєднатися до онлайн-уроку, я можу в будь-яку секунду подивитися, як працюють вчителі з учнями в асинхронному режимі, які завдання, які матеріали викладаються, чи немає перевантаження, особливо в початкових класах, де в першому класі немає навіть домашніх завдань. Все це дає мені змогу моя платформа, з якою ми працюємо вже який рік поспіль.
Та найбільше в школі дбають про створення для учнів безпечних умов навчання. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, уроки припиняють, надолужують на наступних заняттях або ж вчителі викладають увесь необхідний матеріал на платформі. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.